Срібна стріла борознить морські простори. Мercedes навчився плавати. У цьому німецькому концерну допомогла британська фірма, яка займається будівництвом швидкісних яхт. Головне завдання проекту – досягнути відчуття, наче керуєш розкішним кабріолетом.
It cannot be like a car because the sea is something that is already changing, always changing the background and it's not like a road.
Звичайно, ви почуваєтеся інакше, ніж за кермом автомобіля, адже це не дорога, на морі умови постійно змінюються. Але, безперечно, у вас виникне відчуття комфортного та плавного водіння, наче у вас «Мерседес» на воді.
But definitely you should have the feeling of driving very comfortable, very smooth.
Кабріолет С-класу став прототипом і джерелом натхнення для цієї незвичайної яхти. Відчуття, що ви за кермом кабріолета тільки на воді, було однією з головних умов під час створення яхти.
With the press of a button, what actually we can do is sliding completely down and gives you the feeling immediately to be outside.
Натискання кнопки, і скло плавно опускається, і у вас одразу ж відчуття, що ви на свіжому повітрі.
У тому, що автовиробники виходять у море, немає нічого незвичайного. Протягом десятиліть Porsche, Aston Martin, Ferrari і Bugatti займаються суднобудуванням. Розрахунок простий – власники яхт на Лазуровому узбережжі – бажані клієнти для автомобільної індустрії. Люди, готові витратити 2,5 мільйони євро за яхту, можуть стати покупцями і відповідних статусу автомобілів. Відтворити дизайн німецького автовиробника було непросто. На будівництво першої яхти, яка би відповідала усім вимогам і при цьому не пішла би на дно, знадобилося 5 років.
If you look how you're making boats with a composite, that shape is really difficult to have it.
Дуже складно підібрати матеріал, щоби відтворити цю форму. Зазвичай суднобудівники у такому випадку кажуть, що краще цього не робити.
Actually, you should say it's better not to do it. The most difficult part on a boat is make swimming in the proper way.
Найскладніше у суднобудуванні якраз те, що корабель має гарно плавати.
Wir haben wirklich keine Kompromisse gemacht, haben wirklich in jedes kleinste Detail Schlampen versenkt und kriegen einen anderen Horizont, um dann wieder neue Einflüsse für unser Autodesign, für unser Kerngeschäft zu kriegen.
Ми не пішли на поступки ні в чому, навіть у дрібницях врахували всі нюанси. І отримали іншу перспективу, нові ідеї для нашого автомобільного дизайну, нашої головної справи.
Прототип яхти не лише не пішов на дно, але й став попередником серійної моделі. На рік планується випускати по 10 таких яхт.